Так, і зараз дітки з інвалідністю, дітки з дитячим церебральним паралічем, аутизмом, затримком психоемоційного розвитку, психомоторного розвитку, мовленевого розвитку, генетичними різними хворобами до нас ходять. Але з середини 22-го року ми почали займатися реабілітацією військових. Весь 23-й рок у нас були не тільки військові, діти з інвалідністю, переселенці були. А групами до нас приходили різного віку. Військові у нас і досі продовжують відвідувати. У нас я розробила з співробітниками нашого центру програму відновлення для військових. І це дві програми. Перша програма – це стосується хлопців, які перебувають на ротації, до нас приїжджають групами, і це від 1 до 3 разів вони приїжджають. Це скоріше для перезавантаження нервової системи, для того, щоб переключити фокус, змістити фокус власних переживань на велику тварину, також перезагрузитися за допомогою, про що я вам казала, нейрофізіологічних властивостей коня, так як він впливає на наше тіло. І через психоемоційний ефект коня. А друга програма, і це, ви знаєте, от скільки у нас було хлопців, які на ротації, це у нас декілька бригад з нами співпрацює, всі казали, що після першого разу вони сплять як діти. Ну, це дуже чудово, знаєте, відновлення таке, коли вони сидять після 3 годин спілкування з кіньми, їзди верхи, знизу у нас різні вправи, вони сидять такі розслаблені, щасливі. Коли не було енергії, енергія додається, коли було занадто більше енергії, чим треба, вона гармонізується, але вони всі з посмішками. Розумієте, вони всі такі, ніби діти становляться. І це диво. І це не тільки то, що вони поспілкувалися з тваринами. У нас і собаки терапевтичні є. 4 собаки, великі породи бернський зенненхунд. Вони і гладять, і котики, вони це все люблять. Але після того, як вони сіли вверхи, і через біомеханіку руху коня вони це відчули, вони зовсім змінюються. І це є наша така фішечка. І друга програма у нас, ми працюємо з Павлівською психіатричною лікарнею, з 5-м відділенням, відділенням Дубініна, з реабілітаційними силами України. А там хлопці після мінно-вибухових травм, з тривожно-депресивними розладами, з різними складностями ПТСР. І також ці хлопці відновлюються дуже потужно. Проводили дослідження на базі лікарні, в 2,5 рази покращилися їх результати. І це стосується тривожно-депресивних розладів, логоневрозів, покращення сну.
Покращення настрою, тобто хлопці гармонізуються. Оця ця програма розрахована на 8 занять. Звісно, що хлопці у нас приходять безкоштовно, про це не можемо говорити. А допомагають в цій програмі зараз Укрсіббанк. Дуже дякуємо їм за те, що вони включилися так вчасно, тому що це було б неможливо. Зараз також ми шукаємо інші джерела фінансування, тому що мало. Запитів дуже багато, дуже часто дзвонять з різних бригад, з різних військових частин, а ми чули, а ми хочемо, а можна привезти. Працювали також з центральним шпиталем, хлопці були у нас із ампутаціями, різні хлопці. Ну, метод дуже потужний, але грамотно треба проводити.